Псалом 2. Чому розбушувалися люди і народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Розбиймо їхні кайдани і скиньмо із себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, висміє їх, Господь поглузує з них. Тоді заговорить до них у своєму гніві й у люті своїй приведе їх у замішання. Я був поставлений ним царем над Сіоном, його святою горою, щоби сповіщати Господні накази. Господь сказав мені: Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Попроси в мене і дам тобі народи у твою спадщину, володіння твоє до кінців землі. Ти їх пастимеш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, які судите землю. Служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався, і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється.
Євангеліє від Матвія, розділ 2. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи: де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком.
І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля.
Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав:
Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому.
Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, ішла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Упавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши вві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Коли вони відійшли, то Господній ангел з'явився вві сні Йосифові й сказав: Уставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. Будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його». Тож, уставши, він узяв уночі дитя та його матір і вирушив до Єгипту. І був там, поки не помер Ірод, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Вифлеємі та в усіх його околицях, від 2 років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Коли помер Ірод, Господній ангел з'явився вві сні Йосифові в Єгипті й промовив: «Уставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо повмирали ті, хто шукав душі дитяти». І той, уставши, взяв дитя і його матір та й прийшов до ізраїльської землі. Та, почувши, що в Юдеї замість свого батька Ірода царює Архелай, побоявся туди йти. Отримавши вві сні застереження, він пішов у галилейські околиці. А прибувши туди, поселився в місці, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянином.
Перша Царів, розділ 19. Ахав сповістив своїй жінці Єзавелі все, що Ілля зробив, і як він мечем повбивав пророків. Єзавель послала до Іллі, кажучи: «Якщо ти є Ілля, і я Єзавель, це нехай мені вчинить Бог і це додасть, бо завтра о цій же годині покладу твою душу так, як душу одного з них». І злякався Ілля, встав, пішов задля своєї душі, прийшов до Вирсавії Юдейської і залишив там свого слугу. Сам же пішов у пустелю дорогою на день ходи, прийшов і сів під одним ялівцем і просив про свою душу, щоб померти, і сказав: «Доволі тепер, забери ж у мене мою душу, Господи, бо я не кращий за моїх батьків». І він ліг і там під деревом заснув. І ось хтось доторкнувся до нього і сказав йому: «Встань і їж». Ілля поглянув, і ось при його голові випічка з пшениці й посудина води. І він устав, поїв і попив, і, повернувшись, заснув. І вдруге повернувся Господній ангел, доторкнувся до нього і сказав йому: «Встань, їж, бо в тебе далека дорога». І він устав, поїв і попив, і йшов у силі тієї їжі 40 днів і 40 ночей аж до гори Хорив.
Він зайшов там у печеру і там зупинився для відпочинку. І ось до нього Господнє слово, і він запитав: «Чому ти тут, Ілле?» А Ілля сказав: «Я справді палав ревністю за Господом Вседержителем, бо ізраїльські сини тебе залишили, розвалили твої жертовники, а твоїх пророків повбивали мечем, і я один залишився, і моєї душі шукають, щоб її забрати». Та він сказав: «Вийди вранці й стань перед Господом на горі. Ось Господь перейде, і буде великий сильний вітер, що руйнує гори і нищить каміння перед Господом, та не у вітрі Господь. А після вітру землетрус, та не в землетрусі Господь. І після землетрусу вогонь, та не у вогні Господь. А після вогню голос легкого подиху, і там Господь. І сталося, коли Ілля почув, то покрив своє обличчя своїм плащем, вийшов і став під печерою. І ось до нього голос, і він запитав: «Чому ти тут, Ілле?» А Ілля сказав: «Я справді палав ревністю за Господом Вседержителем, бо сини Ізраїля залишили твій завіт, знищили твої жертовники, а твоїх пророків повбивали мечем, і я один залишився, і моєї душі шукають, щоб її забрати». А Господь промовив до нього: «Іди, повернися твоєю дорогою, підеш дорогою пустелі Дамаску і помажеш Азаїла на царя Сирії. Ію, сина Намесія, помажеш на царя над Ізраїлем. Елісея, сина Сафата з Авелмаула, помажеш на пророка замість себе. І буде, що того, хто врятувався від меча Азаїла, вб'є Ія, а того, хто врятувався від меча Ії, вб'є Елісей. І залишиш в Ізраїлі 7000 мужів, усі коліна, які не схилили колін перед Ваалом, і кожні уста, які йому не поклонилися». І він пішов звідти, і знайшли Елісея, сина Сафата, а він орав волами, 12 парами волів перед собою, і він сам між 12. І він прийшов до нього і накинув на нього свій плащ. Елісей залишив волів, побіг за Іллею і сказав: «Попрощаюся з моїм батьком і піду за тобою». Та Ілля сказав: «Повернися, бо я тобі вчинив». І той повернувся від нього, взяв пару волів, приніс у жертву та спік їх на знарядді для волів і дав народові, і вони поїли. А він устав і пішов за Іллею і служив йому. Перша Царів, розділ 20. У Навутея Єзраельця був один виноградник біля току Ахава, царя Самарії.
І Ахав сказав Навутеєві, пропонуючи: «Дай мені твій виноградник, і буде мені за город для зелені, бо він близько до мого дому, а я дам тобі інший виноградник, кращий за нього. Якщо ж прийнятно для тебе, то дам тобі срібло взамін за цей твій виноградник, і буде мені за город для зелені». А Навутей відповів Ахавові: «Хай не буде мені перед моїм Богом, щоб я віддав тобі спадок моїх батьків». І дух Ахава був засмучений, і він ліг на своє ліжко, його обличчя підупало, і він не їв хліба. Та до нього ввійшла Єзавель, його жінка, і заговорила з ним: «Чому твій дух засмучений, і ти не їси хліба?» А він відповів їй: «Тому що я сказав Навутеєві Єзраельцеві, пропонуючи: дай мені твій виноградник за гроші, якщо ж бажаєш, дам тобі інший виноградник замість нього. Та він сказав: не дам тобі спадку моїх батьків. Тоді Єзавель, його жінка, сказала йому: «Ти тепер так чиниш, царю Ізраїля? Встань, їж хліб і будь собі, я дам тобі виноградник Навутея Єзраельця». І вона написала листа від імені Ахава, запечатала його печаттю і послала листа до старійшин і вільних, які жили з Навутеєм. А в листі написано, кажучи: «Закличте до посту і посадіть Навутея перед народом. А напроти нього посадіть двох мужів, синів злочинців, і хай засвідчать на нього, кажучи: він зневажив Бога і царя, і хай виведуть його і каменують його, і нехай він помре». І мужі його міста, старійшини і вільні, котрі жили в його місті, зробили так, як і послала до них Єзавель, як і було написано в листі, який вона до них послала. Закликали до посту і Навутея посадили перед народом. І прийшли два мужі, сини злочинців, і сіли напроти нього, і засвідчили проти нього, кажучи: «Ти зневажив Бога і царя». І його вивели за місто, і каменували його камінням, і він помер. І послали до Єзавелі, повідомляючи: «Навутей каменований, він помер». І сталося, коли почула Єзавель, то сказала Ахавові: «Встань, успадкуй виноградник Навутея Єзраельця, який не дав тобі його за гроші, тому що в живих Навутея немає, бо помер». І сталося, коли Ахав почув, що Навутей Єзраелець помер, то роздер свій одяг і зодягнувся в мішковину. І сталося після цього, встав і пішов Ахав до виноградника Навутея Єзраельця, щоб його успадкувати. А Господь звернувся до Іллі Тесвітянина, кажучи: «Устань і вийди назустріч Ахавові, цареві Ізраїля, який у Самарії. Ось він у винограднику Навутея, бо пішов туди його успадкувати. І скажеш йому, промовляючи: так говорить Господь, оскільки ти вбив і успадкував, через це так говорить Господь, на кожному місці, де свині та пси лизали кров Навутея, там пси лизатимуть твою кров, і розпусниці митимуться у твоїй крові.
І сказав Ахав Іллі: «Невже ти мене знайшов, мій вороже?» А він відповів: «Знайшов, тому що нерозумно ти себе продав, щоб чинити зло перед Господом, аби викликати його гнів. Так каже Господь: ось я наводжу на тебе зло, запалю за тобою і вигублю в Ахава того, хто мочиться до стіни, замкненого і залишеного в Ізраїлі. І дам твій дім, як дім Єровоама, сина Навата, і як дім Вааси, сина Ахії, за навмисне підбурювання, яким ти викликав гнів, і що ти довів Ізраїль до гріха». І Господь сказав про Єзавель, проголошуючи: «Пси пожеруть її у твердині Єзраела. Мерця з роду Ахава в місті з'їдять пси, а його мерця на рівнині склюють небесні птахи». Утім, нерозумний Ахав, який продався, аби чинити зло перед Господом, бо перевернула його Єзавель, його жінка, і він став дуже мерзенним, щоб іти за мерзенностями, за всім, що чинив Аморей, якого Господь вигубив сперед синів Ізраїля. Оскільки ж через слово Ахав був сильно приголомшений перед Господом, і пішов, плачучи, роздер свій одяг і одягнув мішковину на своє тіло, постив і одягнувся в мішковину в день, в який побив Навутея Єзраельця, то було Господнє слово через його раба Іллю про Ахава, і Господь сказав: «Чи ти побачив, наскільки був приголомшений Ахав переді мною? Не наведу я зло в його дні, але наведу зло в дні його сина».